Привіт! Сьогодні хочу попросити вас задонатити на авто. Звісно, на авто, на 10 автівок, на які ми збираємо вже кілька днів. Дякуємо всім, хто долучився. Наразі ми зібрали більше, ніж 136 тисяч, якщо я не помиляюся. Можливо, коли вийде це відео, вже буде інша сума. Я дуже сподіваюся, що вона буде більша сума. Я не вмію говорити коротко, так як мої колеги з волонтерського штабу «Ангар», тому я буду говорити довго. Але перед тим, як я скажу все, що я хотіла би сказати, то я скажу головне. Будь ласка, донатьте, донатьте, будь ласка, 10, 20, 50 гривень, 100, скільки можете. Можете це зробити щодня по 10 гривень, давайте щодня по 10 гривень. Можете це робити раз в місяць, будь ласка, тому що це справді дуже важливо. І зараз я буду довго пояснювати, чому це важливо. Дивіться, в нас наразі є 15 запитів від військових частин на автівки. Це 15 запитів, які нам хлопці, дівчата надіслали офіційно від військової частини. Я думаю, що ні для кого не секрет, що запит є набагато більший, що не всі можуть зробити з тих чи інших причин офіційний запит на благодійний фонд. Ми, на жаль, по-іншому не можемо надавати автівки, ще раз на цьому хочу наголосити. Тільки за офіційним запитом і тільки по акту прийому передачі від нашого благодійного фонду на військову частину. Ось, тому насправді потреба в автомобілях набагато більша, ніж ми збираємо зараз. 15 автівок наразі у нас просять. Це станом на сьогодні. 5 автівок нам вдалося завдяки вашим донатам і завдяки також допомозі інших спонсорів, завдяки бізнесу нашому місцевому. Ми обов'язково всіх згадаємо, всім подякуємо, тому що це насправді важливо. Хто би там не говорив, що добрі справи мають робитися тихо, а в мене трошки інша думка. Я вважаю, що про це потрібно розповідати і обов'язково, особливо зараз треба розповідати. Отже, 5 автівок в листопаді ми закрили. Завдяки добрим людям, добрим бізнесам, реально ви всі круті, і це якась шалена підтримка і любов, енергія, яку ми відчуваємо кожного дня, коли збираємо донати. Але є ще 10 запитів. І ось ці 10 запитів – це якраз оця сума 1 800 тисяч гривень. Чому така сума? Поясню. В середньому авто коштує десь 160 тисяч гривень. Автівки ми знаємо, де брати, вони в нас, повірте, все ми перевіряємо, готуємо до фронту, в нас працюють над цим люди, які в цьому розуміються, тому що кілька разів прилітало таке питання, чому вони такі дешеві, наприклад, чи чому там, що це за таке авто. Повірте, все окей, ви бачите наші звіти, ви можете їх переглянути знову на наших сторінках, тому тут немає ніяких сумнівів, що ми підбираємо ті автомобілі, які потрібні військовим. Тобто ми ж їх не купуємо просто так, бо ми захотіли купити такий автомобіль. Звичайно, ми узгоджуємо це все з військовими. Отже, 160 тисяч гривень одна автівка. Плюс ми закладаємо обов'язково її поточний ремонт. Зрозуміло, що якісь речі потрібно підремонтувати. Ми будемо публікувати відео про це і вже публікували відео про це. Можете також подивитися, як Андрій Роговський, наш волонтер, який займається саме тим, щоб готувати авто для військових, як він розповідає, що потрібно обов'язково перевірити і що потрібно докомплектувати, зробити перед тим, як відправляти хлопцям і дівчатам машини на війну. Тому ми закладаємо в цю вартість також і такий поточний ремонт. Є дуже багато СТО, які зголосилися нам допомагати або на благодійній основі, або, ну, тобто з якоюсь суттєвою знижкою, але ми всі розуміємо, що не все можливо зробити безплатно. За це також вдячні всім, хто долучається до цього процесу підготовки автомобілей. Також пальне для доставки і є от такі чисто адміністративні супутні адмінвитрати. Тобто ми ще додаємо на них 20 тисяч. Насправді це також дуже мало, але тим не менше ми сподіваємося, що ми зможемо влізти в цей бюджет. Тому сума виходить 180 тисяч на одне авто. Їх потрібно 10. Ось. Математика дуже проста. Я не знаю, як ще доносити інформацію про те, що вони справді рятують життя. Ми постили не так давно відео з Тіктока, де було видно, як хлопці вивозять бабусю, вони попадають під артобстріл, вони втрачають відразу машину, але не втрачають своє життя і не втрачають життя бабусі. Що найголовніше, вони встигають доїхати до тої точки, звідки вони вже змогли добігти і врятуватися.
Тому насправді машина може в будь-який момент вийти з ладу, а вона настільки потрібна для того, щоб і рятувати життя, і евакуюватися швидко, і евакуювати поранених, і підвести боєкомплекти, і, в принципі, наших військових вести на ту чи іншу позицію швидко, тому що швидкість – це запорука їхнього виживання в тому числі. Тому дуже сподіваюся, що ви дослухали це довге дуже відео і що ви задонатите нам на 10 автівок, і ми зможемо якомога швидше закрити цей збір. Тому що насправді 10 автівок – це лише капелька в морі з тих запитів, які нам приходять. У нас є також дуже багато запитів на дрони, на тепловізори, на інші речі, на приціли, і ми також мусимо їх закривати. Будь ласка, донатимо. Ми віримо у нашу спільну силу, віримо в те, що разом ми зможемо подолати. Я думаю, що ще не так довго нам залишилося збирати донати, бо моє особисте сподівання, що це рано чи пізно закінчиться нашою перемогою. Коли не будемо прогнозувати, але тим не менше, ми всі віримо в те, що ми переможемо, ми бачимо те, що ми перемагаємо, і перемагаємо ми в тому числі завдяки донату кожного з вас.